Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Рашисти дали в штангу, тому що вони надіялися, що будуть своїми активними такими штурмовими діями на Авдіївці, змусять Збройні сили України забрати резерви з південного напрямку і залучити їх для того, щоб тушити пожежу біля Авдіївки. В результаті вийшло, що вони замість того, щоб посилювати свої позиції на південному напрямку під Авдіївкою, зосередили досить велику резервну, ну, частини резервної армії своєї, там 25-ї, частини працюють на Куп'янсько-Лиманському напрямку, і от інша, як кажуть, і кусок працює на Авдіївському напрямку. За ці дні вони втратили броньованих засобів, ну, я вже зараз вже навіть не хочу казати, тому що вже считають навіть не десятками, да, там вже сотнями починаємо считати, от, різного штибу броньованих засобів і техніки. За ці дні вони втратили досить багато живої сили, але, ну, в принципі, це ніхто не рахує, тому воно нам, як кажуть, ми теж не сильно переймаємося відсутністю тих пакетів для їхніх голів. Мене це не сильно, як кажуть, переймає. А переймає мене інше. Дуже був ризик біля Терикону, це на півночі Авдіївки, скажімо так, на нашому фланзі, де росіяни фактично підійшли, ну, досить впритул, але відгребли, причому так, нормально відгребли, ну, те, що мої побратими, там в мене один з підрозділів є <laughs> дружніх, скажімо так, то нормально. Звичайно, що, ну, дехто каже, от це для нас було неожиданно, так, бо то вони там зосередили такі сили, що наша розвідка це профукала. Я думаю, що не профукала, тому що, в принципі, засоби артилерійського ураження спрацювали на відміну. Те, що вони пробували ходити колонами знову, ну, дай їм Боже здоров'я ще ходити колонами, от, каже, здоров'я усопшим, от, і так далі. Ну, таке ми маємо. Чому вони намагаються це зробити? Ви подивіться, які в них крики були в їхніх пропагандистських каналах рашистських. Значить, що вони там кричали? Вони кричали, що після взяття Авдіївки Київ капітулює. <laughs> Я це серйозно, я читав, я не міг поняти, космонавти якісь, <laughs> ну їй Богу.
Київ, Авдіївка, це ж поруч.
Так, то для них, тобто рівень їхньої компетенції, тобто вони настільки були заточені, що Авдіївкою Київ капітулює. Що нам, ну, скажімо так, де було на нашій стороні і вдача, і, як то кажуть, і так далі. То, що, в принципі, Авдіївка – це рубежі, які вони намагаються з 2014 року, а ми їх тримаємо з 2014 року. Тому, скажімо, в нас там налагоджена система оборони. Вони хотіли перерізати логістику, там колейку перерізати і так далі. В них це все не вийшло. Тобто жодного, навіть тактичного рівня успіху вони не здобули. Навпаки, ми перед тим віджали кусок Опитного, пам'ятаємо, і покращили свої позиції. Зараз, звичайно, так, є проблеми, особливо на півночі Авдіївки, я би сказав би так, ну, як на мій хлопський розум, як то кажуть, то я бачу, що нам там треба посилювати, але знову ж таки, ну, я вважаю, що вміло були застосовані артилерійські засоби і мінні загородження. Для нас Авдіївка – це фактично, Ворота в Донецьк, ну як би там не було, це є ворота в Донецьк. Вони це розуміють. Для них Авдіївський цей виступ наш, ну досить як то серпом по одному місцю. От, ну і добре, то так і будемо працювати.
Можем себя сколько угодно утешать тем, что там вот режим хунты падет вот-вот еще немножко, как мы 8,5 лет себя утешаем этим.
Якщо проаналізувати ракетні обстріли і застосування безпілотних літальних апаратів Російською Федерацією впродовж місяця, який був і в вересні місяці, і в жовтні місяці, ми бачимо, що Російська Федерація в меншій ступені використовує ракетне озброєння, в переважній більшості використовує дрони шахеди для нанесення ударів. Це може бути свідченням того, що Російська Федерація, зокрема, готується до осінньо-зимового періоду, для того, щоб максимально використовувати ракетне озброєння. Ви абсолютно правильно помітили, що це може бути саме про це свідчення, те, що Російська Федерація зараз використовує Х-59, використовує там дуже-дуже малій кількості це ракетне озброєння, переважно використовує дрони. Вона намагається накопичити це ракетне озброєння для потім вже нанесення ударів по українській інфраструктурі саме в осінньо-зимній період. Вони прекрасно розуміють і знають ситуацію поточну, яка в нас є на сьогоднішній момент, і вони саме готуються до цього, щоб максимально ускладнити нам життя саме в цей період, осінньо-зимовий період. Якщо стосовно тактики застосування, то ми бачимо, що Російська Федерація постійно змінює тактику, постійно намагається адаптуватися до того, що ми теж адаптуємося до них. Вони, ми бачимо, раніше використовували виключно дрони, потім виключно ракетне озброєння, потім впереміжку, потім хвилями, одна хвиля, друга, третя хвиля. Зараз вони намагаються якраз, знову ж таки повторюсь, і накопичити, і пристосуватися до наступного періоду, для того, щоб можна було їм наносити удари. Якщо просто порівнювати ті ракетні удари, які наносила Російська Федерація з початком повномасштабної агресії проти України в лютому 2022 року, то, безумовно, вони не зможуть зробити такі інтенсивні ракетні удари і не зможуть забезпечити, скажімо так, тривалий проміжок часу нанесення таких ударів. Так, звичайно, вони наростили виробництво, і за даними Головного управління розвідки, ще, якщо не помиляюсь, там влітку було мова про те, що Російська Федерація випускає близько там 70 ракет на місяць різних типів. Зараз вони намагаються наростити до 100 ракет, ну, умовно кажучи, з натяжкою можна сказати, до 100 ракет різних типів на місяць. Якщо говорити про ракетні обстріли, то звичайно, цих ракетних обстрілів вистачить для нанесення ударів, змішаних ударів із застосуванням безпілотних літальних апаратів певний проміжок часу, але знову ж таки періоди відновлення, тобто між нанесенням ударів і наступним, скажімо так, аналогічним нанесенням удару, вони будуть більшими.
Я думаю, що це, знову ж таки, певна проблема для Російської Федерації існує стосовно отримання певної мікроелектроніки для безпілотних літальних апаратів, для ракетного озброєння. І тому створити масове виробництво ракет тих, що було, наприклад, у них раніше, в них на сьогоднішній момент не вдасться. Але тим не менш, ми знову ж таки наголошуємо, маємо готуватися до будь-яких сценаріїв і до того, в тому числі, що Російська Федерація буде наносити ракетні удари, але, може, скажімо так, не з такої дуже так часто, скажімо так, там не раз на тиждень там, чи раз на 2 тижні, можливо, там раз на місяць, але такі удари можуть бути достатньо потужними.
Русский народ требует жестких, немедленных действий.
Як, по-вашому, те, що відбувається в Ізраїлі, те, що буде відбуватися в різних інших точках, буде впливати на російсько-українську війну? І чи потрібно нам в зв'язку з розгортанням цієї глобальної війни в світі якось по-іншому подивитися на нашу національну безпеку та оборону?
Ну, на рахунок національної безпеки і оборони ми давно вже треба було дивитися інакше. Ми завжди ставили в приклад якісь країни і чомусь згадували Ізраїль. І в черговий раз переконуюся, що не треба бути чимось зачарованим, то тоді ніхто не буде розочаровуватися. Розумієте, всі ж ставили в приклад наявність оперативної інформації, роботу їхньої розвідки, відповідність можливості їхньої армії. Але треба розуміти різницю в підходах бойових дій, наприклад, то, що відбувається у нас на фронті, з тим, що відбувається в Ізраїлі. В Ізраїлі добре озброєні, але все ж таки легким піхотним озброєнням і саморобними в переважній своїй більшості ракетами терористи воюють з високопрофесійною армією, яка має високотехнологічне озброєння, починаючи від гармат, літаків сучасних і закінчуючи, ми вже бачили роботу лазерних установок. І на цьому фоні зрозуміло, що війна там на зовсім інших параметрах. Їм треба одне, нам треба інше. Але разом з тим, зрозуміло, є подібність. Подібність – це цивілізаційний вибір. Ми стоїмо на одній стороні цього цивілізаційного вибору. І це стосується не тільки нас, Ізраїля, але й того ж самого Тайваню та й багатьох інших країн, в тому числі Африки, де люди намагаються вийти з цього кола кола постійних переворотів, злиднів і спрямувати своє розвиток десь ближче до цивілізації. Але ми бачимо, що і Росія, і Китай, і інші такі не дуже демократичні суспільства не заважають їм це робити. І тому зрозуміло, що це все є дуже багато подібного, є дуже багато різного.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.